Всім привіт, дорогі друзі, з вами Everest, і сьогодні з вами ми будемо робити переход на 17-й таунхол. Тут у мене є такий рашерський аккаунт, будемо на ньому записувати зараз переход. Ну да, прокачка тут по постройкам бажає краще, але в принципі це рашерський аккаунт, тому будемо на ньому переходити і нічого не шкодувати. Предметів тут нафармилось теж доволі багато, як ви бачите. Да, тут, на жаль, дві книжечки нема. Кстати, блін, тут я щось я не замітив оце, що книжки сражень нема, за неї я планував качати циклопа, але ладно, прийдеться все-таки циклопа качати за книжку всього, в принципі, різниці немає. Я і так думав, на що ту книжку витратить, то якраз <laughs> на циклопа і потратимо. Ну що ж, давайте переходить. Тут мені до переходу треба ще підготувати один нюанс, це ось цю пушечку виставити. Тут у мене качається буде 12 годин, ми, так сказати, не боїмося і витрачаємо за джемчики. Завершаємо по фасту цю построєчку і давайте ставити ось таку рикошетну пушку. Давайте замість цієї пушки поставлю, щоб дирок не було в базі. Так, це тут треба буде десь щось поставити. Окей, все, у мене немає більше золота. Зараз, не знаю, наверное, давайте краще руду заюзаємо одразу. Чом би і ні, а може, кстати, ні, ну, давайте краще, напевно, молот я потрачу на лабораторію. В принципі, золото нам і так набагато чого і не треба буде, знаєте, то що, в принципі, я зараз руну використаю, за ратушу вкачаю за молот і все. А молоток, я думаю, нам якраз знадобиться для лабораторії, то що 20 мільйонів це доволі дохіріще, да, а золото нам не особо і треба буде. Тому давайте я зараз ластове золото повитрачаю, яке у мене тут є. Що це тут таке за 2 ляма можна вкачати? Скоріше всього. За півтора, давайте оце вкачаю. Хорошо, 400 тисяч у нас тут залишка є, це доволі мало, тому давайте вже юзати руну. Отак юзаємо і давайте. Я сподіваюся, зможу хоч перейти на 17-ку, да, я вже по ідеї виставив. Нам рекомендують вкачати хоча б чемпіоном 20, але нам байдуже, ми рашери і... Дивіться, кстати. Це вроді таки було, да? Що, типу, так показувалось. Да, у нас орел так зміщається і все, ратуша починає качатися. Молоточок, так сказати, книжечку будівництва ми юзаємо, перепрошую. І все, у нас 17-й таунхол вкачаний. Дуже класно, кстати, і дуже вчасно, то що скоро буде ЛВК, і у мене вже прям, так сказати, є ще 17-ка на цьому аккаунті, і я також планую перевести свій рашерський аккаунт на 17-й таунхол. У мене там теж вже прокачаний орели, да, виставлені ці об'єднані будівлі, тому там теж перед ЛВК 17-ку зроблю. І буде доволі класно з бустами перші дні катати. Так, далі, без замедлення ми... Це ми за молот будемо качати, давайте ну, сразу качаємо, левел піднімаємо, все прекрасно. Так, хорошо, 10 лямов золота у нас залишається, не знаю, на що ми його будемо витрачати. В принципі, в мене є чим зайняти сьогодні будівельників. Окей, лабораторія у нас є, давайте одразу приступати До прокачки. Тут дивіться, тут можна і райдерів качати, тут є що хоч, да? Я це, кстати, і планував. Давайте вкачаємо райдерів, драконів я, напевно, з самостроєм потім поставлю, тому що, ну, як бачите, райдери качаються набагато довше. А райдеру, кстати, на жаль, молота у нас немає, да, прийдеться тратити молот. Ой, молот, перепрошую, <laughs> щось путаюся, ні слова, це, да. А книжки будівництва я буду витрачати іменно на райдерів. Ну, це я, напевно, качну потім за молоточок. Так, ну все ж, давайте. Просто я хочу ще руну заюзати, да, і самостроєм, напевно, дракончика поставимо. Хоча хз, може краще самостроєм буду качати уже цього циклопа, то що в мене вже буде так-то хоча б гідра вкачана. Думаю, так, я, напевно, скоріше всього, краще буду качати дракона потім. Так, ні, ладно, давайте я це за книжку все-таки вкачну. Це ми качаємо за молоток. Окей, так, давайте молоток одразу відновлюємо. І мені треба тут забрати. Да, спочатку на руну заюзати. Заберемо. Книжка героїв не особо треба, в принципі, це рашерський аккаунт. Окей. Дальше. Так, у нас вже гідра вкачана, це прекрасно. Можна ще подивитися, що тут може щось за Dark Unit поставити. Я б, знаєте що, я б вкачав би, напевно, синячков би ще, щоб для суперсиняків було, то що, думаю, я ще їх не тестив, правда, на 17-му таунхолі, але думаю, вони непогано будуть так працювати. Але тут толком поки що нема що ставити за Dark, тому давайте перейдемо назад, да й будемо тут качати за Елік щось. Кстати, а скільки буде стоїть мені на третій левел їх вкачати? Я оце, кстати, не знаю. Що в мене по книжечкам, дайте ще гляну. Так, книга героїв, є ще всі молотки. Ну, скоріше всього, у мене ще десь є бусти. Кстати, а можна було б і хілки ще вкачати теж. Блін, знаєте, очі прям розбігаються, щоб мені вкачати такого годного. Так, 14, 15. Ладно, все одно буду буст юзати. Давайте на перший час вкачаю все-таки метальників, я їх планую грати. Ось до я нещодавно також на своїй основі 6К апнув, тому буду різні мікси кожен сезон тестити, то напевно якраз метальники будуть на наступний квітневий сезон і теститься. Тому давайте я і на цьому аккаунті вкачаю, може на ЛВК вони мені знадобляться. Хорошо, блін, кстати, це я дарма зробив, що зараз поставив качатися, хорошо. Давайте краще і хілок зараз за молот вкачаю. Я щось трошки тупанув з цим, да, що <laughs> метальників почав сразу качати. Да? Ну, у мене тут 13 днів, на 2 тижні вони, коротше, зайняті. Давайте тут сразу буст активую. Є ще у мене тут бусти. Давайте все, 8 днів скіпнемо, у нас вже, так сказати, залишиться 6 днів чекати. Це доволі класно. Все, давайте ще і цього нашого, так сказати, помічника поставимо. Так, давайте далі, що тут глянемо. Ну, молот давайте я потрачу все-таки. Чи на хілок, слухайте, а може і на супер синяків потратить. Просто це, знаєте, треба дарк тратить, а А Дарк, напевно, я потрачу <laughs> на ЛВК, то що героїв я качати цей сезон поки що не буду. Ну, именно протягом ЛВК, то що починається вже квітневий сезон, буде там потім ЛВК, і героїв, понятне діло, я качати не буду. Тому давайте вкачаємо хілок, чом би і ні. Нельзя. Ні, нельзя, блін. <laughs> Слухайте, у мене молоток остався. Оце я щось реально тупанув і не продумав з тою темою, да, що молот нельзя юзати, коли там другий апгрейд іде. Ладно, це мій фейл, друзі, але ви розумієте, що я б хотів би. На самом деле не хілки, а вкачати именно метальникові, щоб вони у мене сразу фулові були. Я просто думав, блін, поставив зараз метальника, то хоча б щось, то я хоча б хілки думав вкачати, але вже, як бачите, і так у мене нічого не вийде. То якщо що, молот я буду тратити на третій рівень метальника, а не на хілок. Тому ось так, трошки тупанув. Реально, щось я не продумав за цю механіку, да, думав, що там можна без проблем все качати. Але ладно. Хорошо, лабораторія у нас уже вільна. По закляттям я не бачу сенсу, що нам качать. Молот заклять нам нема на що тратить. Да? Ну, можна було б на хіл для суперхогов знадобиться, але дивіться, скільки мені ще хога тут треба качати. Тому поки що ніякого сенсу тут немає, щоб закляття якісь качати. Можна було б і на блискавку, але, ну, не особо є бажання зараз на блискавку тратитися, то що кулі все-таки не отримали новий левел і, ну, заплало, то зараз не особо буде класно там отигруватися, коли вже багато будівель отримали новий рівень на 17-му таунхолі. Так, окей, давайте тоді перейдемо вже по постройкам, що я запланував. У мене ще тут є різні молоточки именно для построек. Це тільки тут у нас молот будівельника і все. Що я планував вкачати? Ну, ми вже одне вкачали за молот, це лабораторію. Далі у мене по планам було вкачати. Я поки вибираю, да, знаєте, між цим, що вкачати або кемп, або зал героїв. Ну, зал героїв, знаєте, качається 9 днів, це доволі маловато, це можна потім якось буде самостроєм поставити, да і рівні у мене ще такі доволі низькі, да, щоб, ну, так сказати, ще апать оту будівлю. Просто у мене зал героїв там ще достатньо, да, тому що не знаю, скільки тут треба буде для квіни рівнів, ну, як сказати, скільки там, яка фулова квіна на 9 рівні залу героїв, я оце точно не пам'ятаю. <laughs> Вроді 80-й чи 90-й, я оце точно не скажу. Скоріше всього 80-й, бо це від 15. А, це 90-й, кстати. Ну ладно, його все одно ще рано качать, тому давайте я повернусь до того, що будемо качати кемпи, того що чим більше місць, тим краще, тим більше юнітів влізе. Тому давайте прокачуємо потрошки. Кемпи у нас тут нещодавно, кстати, отримали рівень, доволі давненько вони, кстати, не оновлювалися, наскільки я пам'ятаю. Так, оце у мене все поки що по молоточкам будівництва. На жаль, з лабораторії я провтикав, друзі, тому перепрошую. Так, давайте я все-таки пасточки повиставляю, які у нас тут є.
Цим ми якраз і займемося. Золота у нас теж багато, як бачите, скільки тут у нас медальок є, я міг би тут прямо розгулятися конкретно, да? Ну, зараз на молотах, так сказати, героїв от граємося, хоч тут їх і невигодно качати, але хоч якось я і скуплю свою вину, що я так трошки заруїнив відос, що просто поставив циклопа за Елік і все, да? Це треба було в останню чергу таке робити, як я завжди робив, але я щось сьогодні тупанув серйозно. Так, давайте по дефенсу тут щось такого серйозно. А, да, тут серйозно, кстати, багато що є. Тут у нас якраз будуть. Блін, куди б тебе поставити? Давайте на бомбу краще туди переставлю. Башту арчерів ми виставимо. І все. Можна, кстати, всі будівлі повиставляти, щоб я вже міг би, так сказати, спокійно повиставляти оці, кстати. Дайте ну я гляну, що у мене там по рунам. Блін, ну тільки Елік і Дарк залишився. Пропоную, давайте ще повитрачаємо книжки героїв. У мене тут є одна книжка героїв, в пасі не пам'ятаю, ні, вже забрата. Давайте, ну я краще Квіну буду качати, в принципі, тут теж доволі небагато залишається, всього 23 рівні, ну і 15 рівнів на Вардена лишилося. Ну, не знаю, на Вардена я, напевно, не буду, у мене Дарка доволі багато, тому давайте краще буду ось так потрошки качати за книжку. Ми якраз потратимо цей Дарк і пропоную потратити молотки на Вардена. В принципі, дивіться. Тут всього 7 днів для Квіни, тут взагалі по 5 іде, доволі маловато. Ага, ну міньйон та таке собі, я ним, ну, може тільки супердракону, коли буду атачити, буду юзати принца міньйонів. А так то давайте будемо качати Вардена за молоточки. Я б взагалі, знаєте, за молотки героїв би не купляв би, нічого не качав би. Да. Ну давайте вже, так сказати, ісправлю свою вину, да, <laughs> і скуплю, і потратимо молоточки на Вардена. Ось так, щоб хоча б якась трата медалів була. Так, з героями ми справилися. Дайте я ще гляну, що в мене тут по цьому. Ну все, це мені два молоточка поки що не треба, тому що ну, я тупанув з лабораторії конкретно. Ну і молоточки для закляття б навряд чи би тратив, знаєте. Тому давайте перейдемо до наступного етапу. На що я буду тратити медальки, це на золото, на ресурси. Зараз з вами будемо по максимуму з наших копілок доставати деньги і будемо накоплювати на новий дефенс. Все, у мене вроді всі тут збереження, так сказати, зобрані, тому давайте починати нафармлювати монети. Все, хорошо. Давайте першу вогнепушку ми поставимо. А, блін, подожди, це не вогнепушка, якщо що, давайте ось тут 15 днів. Ну, давайте займемо і потім, може, ще докупимо, давайте закляття будівельника, щоб трошки прискорити цей процес. Так, це нам десь треба скільки? Десь біля 10 штучок докупити. Ну, це доволі дохіра прям. Це 150, мінус 150, так сказати, медаль ЛВК. Це дуже дорого. Воно того не стоїть, якщо чесно. <laughs> Так. Давайте бомбочки переставимо. Я не знаю куди. Ось тут, по ідеї, дирочка є, влізе в мене туди вогнепушка.
Да, влазить все, хорошо, ставимо тут. А я потім пізніше бази якісь знайду, то що в мене не всі дефенси ще, як ви бачите, виставлені. Треба буде прокачувати потрошки і башти арчерів, і пушечки. Все це трошки буде займати часу. А що ще таке? У мене ще є один будівельник, пропоную, може, якогось давайте героя поставимо, щоб він качався. Я якраз зараз буду купляти ще й закляття будівництва. Будемо потрошки це все прискорювати. А хоча, слухайте, може, давайте. А, подожди, кстати, я вже Вардена викачав. А, ні, <laughs> подожди, я не привик до цієї системи, да, я нажав на Вардена, думав, там зараз цена появиться, там її не було. Отут у нас уже цена є, доволі давно вийшла обнова, але я щось не замічав цього, просто сразу за героїв зазвичай заходив. А 17 лямов на треба, ну стойте, давайте, може, я. Хоча не знаю, чи Вардена того качати, чи може давайте краще я якусь башту арчерів поставлю, щоб вона качалася, і зараз докупимо парочку бустов, і хай у нас, так сказати, буститься це все. Раз, два, три, кстати, доволі дохіріще у нас бустов прям. Ну, це треба буде зараз слідкувати, щоб мене там, коли башта докачається, щоб ще раз її поставити качатися. Давайте ще я три штучки докуплю. 5, давайте. Ось так. І потратимо знову. У нас, так сказати, на 90 годин це все проскіпається і буде доволі класно. Ну, не буду, так сказати, сильно витрачатися я на бусти, просто чуть-чуть прискорю, щоб трошки менше було ждать. Там, знаєте ж, і ЛВК буде. Все-таки я за допомогою цього помічника-будівельника я буду потрошки скіпати тайм і, так сказати, потрошки швидше у нас будуть виселятися нові будівлі. Дуже б хотілося вогнепушку вже б на ЛВК мати, але як є, так і є, то що переход у мене ось до якраз 30 березня записується, вийде він, скоріш всього, або 31-го, або десь в квітні чуть пізніше запущу, да, бо у мене там вже є один записаний відос, там по як я 6К апнув, то трошки пізніше я вже і по переходу запишу. Якщо що, ці відоси у мене в один день прям записуються, знаєте. Ну, реально, нема контента, а потім все в один день, так сказати, все падає і прям контента є. Ну, я цьому, так сказати, дуже радий, якщо чесно. Ну, реально, а то, ну, рідко, що в мене є, що записати таке в клеші інтересненьке, але як я. Так. Кстати, можна в next раз потратить молот будівництва ще й, кстати, на Clan Castle, то що тут додається нам 5 рівнів для юнітів, ну, лишнім це не буде. Явно. Так, ну і в принципі це все. Хорошо, що я хоч не тупанув і не поставив циклопов сразу качатися. Та то б хоча б в мене гідра, знаєте, вкачана, хоча б чимось я можу да отигрувати. Так. Ну, це я пізніше вже давайте розберуся поза відео. Просто я поняв, що в мене там кемп апнутий і треба щось, <laughs> якусь кульку докинути на ті 5 місяців. По ідеї, це вже весь переход. Інше золото, скоріше всього, буду на паркан тратити. Хоча, в принципі, можна потратити ще на щось. Там у мене все одно апнеться якраз башта арчерів. Так, що в мене тут є? А, тут всього лиш буст. Що б таке поставить качатися?
Так, 90 часов, друзі, це скільки? Це приблизно 4 дня, да, виходить? О, якраз чемпіонка хай. Давайте чемпіонку поставимо. У нас ще доволі багато дарку було. Ну, <laughs> майже половина сховища. То хоча б на чемпіонку витратимо. Так, ну це у мене все виходить. На жаль, реально, я дуже сильно тупанув і не потратив, так сказати, ще, ну хоча б на якийсь спел, да? Я не знаю, на що б там можна було потратити його. Але, в принципі, так сказати, один ще молот для лабораторії я міг спокійно потратити на хілок або навіть на циклопа, як я планував. Але, блін, ну я так тупо, <laughs> ну, блін, така вина якась чувствується на самого себе, і обіда прям. Ось так, друзі, все. Все, що я хотів, я тут поробив. В принципі, на жаль, у нас дві книжечки не було. Якщо була б у нас ще й книжечка для сражень, то я міг би багато чого ще тут повикачувати в лабораторії. І реально, дуже багато, вже б два мікса в мене точно було б. А якщо була б книжка будівництва, дивіться, я б вже апнув би циклопа на другий рівень, вкачав би навіть на третій за молот, і все, у мене вже два мікса вкачаних. Це гідра і циклопи. Хілки я б, напевно, самостроєм далі поставив. Так, ну все, друзі, я буду на цьому прощатися, не буду сильно тягнути. У нас тут китайці, кстати, рейди закривають. Хорошо. Все, друзі, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Everest. Всім пока.